І так, як і обіцяв, сьогодні поговоримо про розподіл за Гаусом. Його ще деколи називають нормальний розподіл, нічого спільного з дерибаном бюджету це не має, цей розподіл. Цей розподіл говорить, що в будь-якому наборі природних даних завжди певні значення будуть дуже часто зустрічатися, будуть на піку цього графіка, а деякі значення будуть набагато рідше зустрічатися, які по краях вправо-вліво йдуть. І що з цим тепер робити? Да? У нас є функція, у нас є красивий малюночок, а що тепер, на що нам це в житті, да? На що ти вчиш нашу нас математику? А це можна використати багато чому. Уявимо, ви побачили в Тіктоці якихось трейдерів криптою, акціями і теж захотіли на хайпі туди зайти, тому що а чого б і ні, нам сказали, що можна мільйон заробити. Да? Вот, і ви, припустимо, вибираєте якусь там компанію, яка є там на біржі, і там ціни на їхні акції, припустимо, ну, коливаються в певному діапазоні, сильно не змінюються. Бачите, те, що от у нас за минулий рік майже нічого не змінилося, там буквально пару копійок. І ви думаєте, ну, давайте попробуємо сюди. Що ви берете, робите? Ви берете, значить, ціни там за попередній весь рік, там з інтервалом, припустимо, в 10 хвилин або годину, або день, але набагато краще, чим менший інтервал, тим більш точні будуть дані. Тож ви берете і ви бачите функцію, цей графік, такий красивий малюночок, і ви бачите, що от на 10 доларів за акцію припадає пік графіка. Тоді ви дивитеся, ага, зараз що в нас? Ціна 8 доларів за акцію. Дивимося по графіку, де воно, от воно там в ліву сторону, і воно, припустимо, там в 2 або в 1,5 рази нижче, ніж 10 доларів на графіку. І ви розумієте, ага, значить, з більшою ймовірністю воно піде вправо, чисто тому, що якщо ми візьмемо інтеграл від лівої частини від правої, від правої частини буде інтеграл більший. Тож ви заходите, купуєте купу акцій по 8 баксів, нам 80 баксів, припустимо, і заходите. І далі чекаєте. Ціна може, звичайно, чуть вліво зміститися, а може і там потім вправо. Але з набагато більшою ймовірністю вона піде вправо. І, значить, ви бачите, ага, вона дійшла до 10 доларів, ви на піку графіка. Інтеграл справа і зліва зараз одинаковий, тобто, скажімо так, об'єм під кривою. І ви тоді бачите, ага, ну, в принципі, що туди, що туди, якщо зараз вийти, я нічого не втрачаю. Ви виходите на 10 доларів, ви заробили 2 долари на кожній акції, ви своїх 80, яких вклали, заробили 20 доларів. І ось так математика допомагає робити бабло. Але пам'ятайте, невміле використання математики може зашкодити вашому фінансовому здоров'ю. Тому будьте обережні.